Так, чотириста шістдесят три, чотириста шістдесят чотири, чотириста шістдесят п'ять, чотириста шістдесят шість, чотириста шістдесят сім, чотириста шістдесят вісім, чотириста шістдесят дев'ять, чотириста сімдесят, чотириста сімдесят один, чотириста сімдесят два, чотириста сімдесят три, чотириста сімдесят чотири, чотириста сімдесят п'ять, чотириста сімдесят шість, чотириста сімдесят сім, чотириста сімдесят вісім, чотириста сімдесят дев'ять, чотириста вісімдесят, чотириста вісімдесят один, чотириста вісімдесят два, чотириста вісімдесят три, чотириста вісімдесят чотири, чотириста вісімдесят п'ять, чотириста вісімдесят шість. Таким чином ми повернулися в ту стартову точку, звідки починали. Все це зробилося безперервним рухом, без жодної, без жодного переходу попід хрестиками. Ми використали три робочі нитки. У нас вийшло три фінішні закріпки, стартові у нас непомітні, а фінішні, ну, можна отак заховати. Ну, давайте так. Ось так. Аж під нижній стібочок. Погано бачу через камеру. Так, все. Фініш ми закріпили. Зрізаємо дуже близько до хрестика, обережно, щоб хрестик не різанути. Ну, наш метелик, наш виворіт, ми на нього ми не користувались, нічого не робили на вивороті, ми все працювали на лицевій.
Ось такий результат. Значить, цій техніці можна навчитися. Важливо навчитися плануванню схеми. Бачите, це така шпаргалочка, ми це робимо в зошитах. Для, коли мені треба красиво це показати в публічному просторі, я це роблю в електронному форматі, це все в Excel, це, ну, це довго робиться, це треба уважно дуже це красиво зробити. От. Ну, а так як для себе, то це робиться на папері, бачите? Тобто це продуманий маршрут, в ньому закладено безліч правил руху, які треба знати. І, тобто, просто знаючи те, що треба тримати вертикальну голку, ви це не зробите. От. І якесь одне правило не знаєш, і рух може не скластись. Тому треба вивчити правила всі. Хто налаштований на такий результат, кому такий результат потрібен для продажу, наприклад, робити рушники там дуже гарно і брати за це більше грошей, то ця техніка буде просто порятунком для вас. Так що, дорогенькі, на цьому все. Питайте мене, що вам пояснити. Ну, скажімо чесно, я тут не старалася робити рівні хрестички, тобто не, тому що я через камеру, мені незручно. Тут треба ще було би, якщо правильно, треба було би іголочкою підправляти, там, де вони в ризикованих місцях, вони там десь переходи в ряду на ряд, ну і таке інше. Тобто тут ще можна додати якості. Ну, я просто зараз намагалась показати вам, як це працює на тканині, який він цей рух зручний, зрозумілий, швидкий. Не треба нічого видумувати, придумувати, не треба нічого вигадувати, ніякої техніки. І я вам скажу ті правила руху, які я знайшла колись в інтернеті, в якомусь там журналі про ідеальний виворіт, вони мене геть не врятували в таких складнющих схемах, як цей метелик. Абсолютно вони мені не, нічим не допомогли. Тому, ну, ось є техніка. Якщо треба, звертайтеся. Пишіть мені в приват, от, і домовимося про навчання. Навчання проходить дистанційно, без графіку. Вивчаєте самостійно, здаєте мені виконані завдання. Якщо щось неясно турбуєте, я поясню. І таким чином, у вашому темпі, як вам зручно і коли ви хочете, ми зможемо вивчити це все. Ну, на цьому все. Дякую вам за увагу.